Вітаю південь України. Я не думала, що буду знову робити огляд на цю троянду, але я зауважила, що на російськомовній версії є перегляди. Це свідчить про те, що люди цікавляться цією трояндою. І це зрозуміло. Цей рік був такий дуже важкий для троянд, з різних умов. І ось такі троянди, як Ювілей Принца Монако, це надстійкі троянди до всього. До дощів, до спекотних умов і навіть до бронзовок. Бронзовкам також <laughs> чомусь не цікаво їсти саме цю троянду, і вона залишається ціла. І це її величезна перевага. Як бачимо, троянда цвіте і просто зараз. Зйомка ось сьогоднішній ранок, похмурий. Вчора було в нас, любі, 30 градусів, вчора було літо. І подивіться, в якому стані квіти. Вони не псуються, як я вже казала, ні сонцем, ні дощем. Флорибунда дуже щедро цвіте, це її третя хвиля. Влітку вона також квітувала, але квіточки були дрібні, ну і спека була просто адська люта спека, як я кажу. Ця троянда, вона, ну, невисока в зрівнянні з <laughs> величезними флорибундами, ну, плюс-мінус метр в висоту, заввишки, а ось вона широка, вона дуже широка. Вона любить розкидатися і від квіточки крайньої до квіточки іншої, з іншої сторони, буває аж 2 метри. В цьому році трохи менше, десь, ну, можливо, метр 50, метр 70, але вона не пускає вудочки, бо ось в неї сусідочка, така гарнесенька флорибундочка, також від Мія, Мона Ліза, але та завжди, завжди вона пускає вудочки на осінь. Якби вона їх не випустила, я вже, мабуть, подумала, що з трояндою щось не то. <laughs> Щось не то робиться, тому вона їх не випустила. А Ювілей Принца Монако, він компактний, але широкий, але це добре. Я вже робила про нього огляди багато разів. Я казала, що це одна троянда, як ціла клумба троянд. Посадив одну і маєш вже цілу готову клумбу. Ну ось вудочки це від його сусідки. А він ні, він компактний, за що також я його дуже ціную. І так, стійкі до всього, цвітіння дуже довге. Любі, це просто вибір для дачників, бо ви не буваєте часто на своїх ділянках. І ось нашим похмурим днем троянди посміхаються нам.